Ех, ну нічого, я все-таки мер, мені можна, піду я відпочину. Так, тут якась скриня, і що тут? Якась книга, ну давайте прочитаємо. Ага, ага. Ага, он як виходить. Тобто мене підвів житель. Оце так туса. Дун-ду-дун. Житель, ну ти, звісно, красава.
Дякую, житель в зеленому.
Нереально так спати. А ну, швидко всі спати. Добре, добре. Вже йдемо. Так, ну зараз, зараз точно X-play настане кінець. Ля-ля-ля. Що це? Що це таке? Я купив твій дім. Можеш навіть подивитися. І вправду. Так що вали звідси. На наступний день. Боже, як холодно. А чим він там займається? Так, зараз нарешті буду спати. Ах. Ну, я так це не, не залишу. Робимо так, так. І закриваємо. Лампочка. І так на, ну, вже нормально. А ну всі, швидко, пришвидко. Слухайте мене.
Що?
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 Не зрозумів.
Я вам сказав, і хто буде мені перечити, виселиться з селища.
Що?
Це противозаконно.
Так не можна.
Ні.
Ну це вже безпреділ.
Як він так с- посмів, але в мене є ідея.